Те, що Нива грає у лізі вище, ніж суперник зі Стрия, було помітно з перших хвилин матчу. Зелено-жовті успішніше комбінували біля воріт суперника та вже зі старту створили кілька небезпечних моментів. Водночас Скала, попри те, що змушена була грати від захисту, також спромоглася на непогані атаки, втім безрезультатно. Натиск же Ниви врешті мав успіх. Новачок Ниви Ярослав Сворак, який є тернополянином, втім виховувався у львівських Карпатах, отримавши м'яч у чужому штрафному майданчику, в дотик переправив кулю на Загинайлова, і той довершив справу результативним ударом. 1-0 на користь гостей. Другий тайм також почався за переваги Ниви. Зелено-жовті заволоділи м'ячем і відразу ж перейшли до наступу, і не безуспішно. Якщо після комбінативної атаки влучання Віталія Бадло м'ячем у перекладину воріт суперника можна віднести до хорошого знаку. Втім, надалі гравців Ниви не вистачило фізично, вочевидь далася взнаки відсутність зимових зборів. Нива на тренування вперше вийшла 17 березня. Відтак, після агресії гостей біля свого штрафмайданчику на старті другого тайму Скала перехопила ініціативу. В одному з епізодів прикро помилився Андрій Донець, через що гравець Скали вийшов віч-навіч із Новаком. Голкіпер на побаченні порушив правила. Призначене пенальті стричани реалізували. Решту матчу Скала виглядала впевненіше, Нива ж догравала на контратаках. Втім, результат гри більше не змінився. Нічия 1-1.
Результат сьогодні на третьому плані. Мене дуже і дуже хвилює фізичний стан, тому що 90 минут вибігати непросто. Все, що сьогодні могли, зробили. І я думаю, що з часом ми вже будемо зовсім іншим, чим були 5 днів назад.
Думаю, що в перший тайм ми провели досить непогано, було багато дуже рухів, всі відкривалися, мали пару моментів, не забили, і суперник практично нічого не создав. Ну і я дорахую, хвилин 15-20 другого тайму ми теж рухались непогано. Ну, а потім вже все-таки підготовка дала своє, і ми трошки підсіли, все-таки Скала зробила, можна сказати, може і більше замін, вийшли більш пошустріші хлопці, які провели повноцінні збори, і вони чуть-чуть мали перевагу, я можу так сказати, ми так більш трохи, може, контратакували.
По суті, товариська гра із Скалою стала останньою у тренувальному зборі Ниви.
І я думаю, що нам ще пару ігор, може, там будемо, ну, звісно, на кубок будемо настраюватись, <clears throat> показати кращу ігру, бойові якості. Можна сказати, може і футболу менше буде. Ну, будемо старатися, в принципі, грати в футбол, але все-таки, я думаю, нам ще трошки не вистачає.
Ще є в нас багато роботи, є ще, я би сказав, 2-3 місця, які хотілося б підсилити, тому що тренування – це одне, а коли ти виходиш вже на якусь хорошу контрольну гру, ти вже бачиш, як футболіст думає, як він Я б навіть не стільки сказав зараз, як він фізично готовий, як він правильно думає.
Найближча гра на професійному рівні уже офіційна. 26 березня на виїзді у Черкасах Нива та тамтешній Славутич, який нині є шостим у другій лізі, в єдиному матчі виборюватимуть між собою право зіграти у півфіналі Кубка України. На цю гру зелено-жовті обіцяють вийти у бойовому дусі та грати на перемогу.